Поліцейський офіцер громади, майор поліції Качалаба Іван Володимирович. Безпосередньо обслуговую територію Холмківської сільської ради. На території Холмківської громади розташовані 10 сіл, які входять прямо в сферу нашого обслуговування. Населення наразі приблизно складає буквально до тисяч 20 можливих мешканців в даних населених пунктах. Сама територія громади є досить великою, можна так сказати. Обслуговують нас тут є два поліцейські на даній громаді. У 23-му році побачив, що є такий проект, який успішно розвивається, охоплює ширшу територію нашої держави, і вирішив подати анкету на вищевказаний конкурс. Робота безпосередньо поліцейського офіцера громади, вона є досить такою розширеною в системі національної поліції, оскільки ти починаєш працювати якби з профілактичною метою, але працюєш по всім напрямкам. Це певна превентивна діяльність. Від проведення профілактичної роботи з особами, які вчиняли або вчиняють певного роду злочини. Також це і патрулювання громади, забезпечення безпеки дорожнього руху на громаді. Проводиться велика робота, я сказав би так, по профілактиці і вихованню дітей і підлітків. Кожного дня практично відвідуємо навчальні заклади. З цього починається, патрулюємо, проводимо бесіди, щоб не поблизу закладів не скоювались правопорушення.
Офіцер поліції Іван Володимирович Качалаба часто відвідує наш заклад, тому що ми спільно співпрацюємо, оскільки в нашому ліцеї є 22 класи і учні різної вікової категорії, тому інколи виникають деякі питання, які ми вирішуємо разом. Тобто запрошуємо на наші виховні заходи, на різні заходи, які проводимо, не лише виховні, але й такі запрошуємо його гостем. Ну, співпраця з Іваном Володимировичем приносить користь, ми задоволені його роботою, чекаємо не лише на відповідні заходи, але в будь-який час.
Ну, найкраще, звичайно, з практики це те, коли ти щось робиш, скажімо так, якісь поступки, які допомагають людям. Це в першу чергу. Це і розкриття певного виду злочинів, крадіжок. Нещодавно з колегою ми розкривали, що знайшли особу, яка скоїла крадіжку велосипеда громадянки, повернули їй даний велосипед. Звичайно, люди вдячні в таких моментах. Фактично виступаємо з певною ініціативою якоюсь безпековою, щоб створювати цю громаду безпечною. Наразі ми з колегою реалізували такий масштабний проект по встановленню камер відеоспостереження на громаді. І воно за цей час уже функціонування, скажімо так, активного, воно дає багато позитивних моментів. Основний із них це, звичайно, скоїлась певна крадіжка чи ще щось. Ми бачимо там ту особу, яка її могла скоїти. Нещодавно так декілька злочинів безпосередньо було розкритих і винних осіб притягнуто до відповідальності. Основне, що би хотів сказати, що безпека на громаді – це є спільна справа. Спільна справа всіх мешканців громади, які на ній проживають, А поліція, вона як, скажімо так, як орган, який вже в правильному порядку цю безпеку сформує.
Сьогодні хочу розказати більше про нашого поліцейського шерифа громади, це Качалаба Івана Володимировича. Знаю я його з 2005 року. Я була секретарем сільської ради, а він був у нас уже дільничним інспектором. До 15-го року ми працювали разом. З 2015-го він перейшов в інше відділення, і в 2023 році він був призначений поліцейським громади. Знаєте, я дуже задоволена, що Іван Володимирович повернувся до нас у громаду. У нього є великий досвід роботи, він знає цю громаду, він знає жителів цієї громади. Тому з його ініціативи було запропоновано встановити на території громади камери відеоспостереження, що допоможе і їм як ПОГам, так і для безпеки громади. Тому я думаю, що їхні ініціативи, їхні бажання будуть приймати, і депутати сільської ради будуть виділяти кошти для цих потреб, які є для безпеки нашої громади.